Те, що я бачу в когось там прищ, це тільки моя проблема. І якщо б я там взяв і написав: фу, в тебе прищ, це тільки моя проблема, з якою я маю собі щось робити. Від того, що я а, там би написав: фу, в тебе прищ, як можна це дивитися, якщо це, це можна знімати, це тільки показник того, що е, наскільки я не пропрацьований, е, що мені з цією темою треба звернутися до психолога, а не те, що е, в людини прищ. І так у всьому. У всьому, що там, де нас є несприйняття, це треба залізти всередину і там проаналізувати. І не кидатися зі своєю агресією і критикою на інших людей. Звісно, це найпростіший спосіб, що робити, це